Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ось така погода. Я під парасолькою. Цілу ніч ішов дощ, холодно, противно. От. Тому зараз якусь роботу в гаражі знайду. На господарстві завжди є чим зайнятися. От, і я зараз попідганяю хвости, які в мене лишилися. От. Ну, були інші плани на сьогоднішній день, але погода все скоригувала. От. Зараз знайдемо чим зайнятися з вами. Так, мабуть, спочатку я приберу у курей всередині, ну подивимося, що там. Так, це вже я, звичайно, був, світло включив. Ага, треба прибирати. З одного боку, наче і погано, що курничок маленький і часто потрібно прибирати, а з іншого боку і добре. Так би щодня я не прибирав у великому курнику, а так. От, і є чим зайнятися. Так, хтось несеться? Ні, поки що немає. Ще, мабуть, тільки десь годин 10. От, так. Кукурудза. О, до речі, цим і займемося. Ця кукурудза в мене цього року наша, ми садили тут ту, що на городі. І така солодка бондюель. От, і для курей всю разом я її зібрав. От, і перемелю на млині, тому що вже для півнів і мулардів, скажімо так, зерносуміш їх закінчується. От, я добавлю висівок туди пшеничних. От, і буде гарно, тому що по всіх відрах ця кукурудза. От, зараз цим і займаюся. А тут ось бачите, який помічник у мене лежить. Рудька. Рудик. Каже привіт глядачам, каже привіт. Каже привіт. Тобі гарно, в гаражі сухо, тепло, да? На дворі такий дощик. О, ти такий котик. От ти такий муркотик ще дав. Вкуси мене на камеру. Ще вкуси. Так. А ну розкажи глядачам, як тобі живеться у мене? М? Тебе ніхто не обража, Рудику? Ні, Рудика ніхто не обража. Он, до речі, он, Рудик Як сніда, головки з салаки, обрізки м'яса на котлети фарш перекручували. Бачите, які коти голодні. Да, Рудику? Ну добре, зараз буду молоти зерно, а потім ще щось вам покажу. У гаражі холодно взимку, звичайно, і сиро. От, тому деяке зерно я зберігаю в такій шафі, старій радянській шафі. От, там сухо, гарно. Звичайно, вона маленька, але на мою кількість курей вистачає. От. Тут от Рудика туалет стоїть, якби він ще в нього ходив. О, це з Рудиком інша тема зовсім. Зараз подивимося, що тут у мене є. Так, ну тут у нас всякі-всякі. Так, це у нас, до речі, мішок соняшнику лишився ще один. Пізніше ми потім його замінимо. До речі, ми замінили. Я вставлю шматочки ці. Соняшник на олію поміняли. Ага, тут у мене ось пшениця ще. Та ні, це вже цього року я купив. А от кукурудза минулорічна. Зараз я її також перемелю, тому що цілу кукурудзу я даю лише мулардам, півні не хочуть. Кури несучки я їм не даю, лише дерть трішки підмішую. От. Тому я і цю кукурудзу перемелю. Отак от, до речі, дуже гарно. В цій шафі сухо. От, супер. Так, друзі, ми поміняли соняшник на олію. От я вже розповідав, що ми знайшли місце. Це чоловік вдома робить сам, от, давить олію. Значить, ми поміняли один мішок насіння соняшнику. Там вийшло 25 кілограм. От, значить, ми заплатили за нього 90 гривень за переробку. От, і взяли 4 літри олії нежареної, літру жареної і 2 літри рафінованої олії і макуху трішки, там я потім покажу. Тобто так, там вибір був, можна було брати або таку, або таку, або, ну, тобто ви зрозуміли, без різниці. От, звичайно, нежарена найдешевша, потім жарена і рафінована найдорожча. І ми вирішили отак от взяти нежарену і так для салату, таку пахучу, от, а рафіновану для майонезу, а жаримо ми в основному на отакій от звичайній нежареній олії. Тому, друзі, якось так. 7 літрів. Звичайно, якби ми брали саму нежарену, було б більше, я не знаю скільки. От у нас ще один мішок є.
От, можливо, той раз пізніше ми візьмемо якусь одну. От, скоріш за все, таку звичайну не жарену. Тому, друзі, я задоволений. Дивіться, скільки вийшло олії різної. От. І ще там скільки коштували пляшки. Це пляшки там ми купляли, я вже цього не знаю, не пам'ятаю. От, тому якось так. І от, друзі, до олії ще 3 кружка макухи. До речі, так пахне. Це із жареної. От, із жареної олії, як колись, пам'ятаєте, були такі круги. Я, до речі, давно не бачив таких. Дуже пахне так смачно. От. От так 3 кружки. Я не знаю, там якось на вагу, чесно кажучи, я не дуже цікавився. Скільки дали, скільки й дали. От. Якось так. Так, друзі, ось така краса в мене вийшла. Подивіться. От. Ну, нічого особливого, звичайно, кукурудзяна дерть. Але мені так подобається, до речі, як вона пахне. Якийсь такий у неї приємний специфічний запах. Так, йдемо далі. Так, і коли вже я тут, давайте я вам покажу, що в нас тут ще є. Так, ось мішок з цибулею. Ми там її сушили, перебирали. Це зимова цибуля. До речі, в цьому році дуже непогана. От, незважаючи на те, що якось взимку чи вимерзла, чи вимокла і цибуля, і часник, але ну, от такий непоганий врожай. Тут у нас ось сіточка арахісу. Ми, до речі, якось давно його садимо. От, ну, це зрозуміло, що таке арахіс. Ну, смачно. Так, в магазинах він дуже дорогий. Ну, а ми от садимо свій. Далі капуста. Капуста в цьому році дуже погана. От як бачите, ми саджаємо різні сорти з насіння. Тобто ми вирощуємо розсаду, потім ну, розсаджуємо і всяке таке. Але в цьому році капуста погана. Але нам вистачить, нічого страшного. От тут яблука ми з дачі забрали. От ось такі от різні гарненькі яблучка. Багато. У нас на дачі гарний садок. Я, до речі, показував нашу дачу. Хто не дивився, будь ласка, переходьте відео про дачу, подивіться. Так, і отут у нас отакі ще яблучка є. Тобто ми з яблучками, з капустою, з цибулею. Тут ось Скажімо так, моє. Це от такі бурячки малесенькі, або такі от здорові якісь там погрижені ще я варю. Коли картоплю перемішую з ними, ось також морква отака от в цьому році здоровенна. Так, це буряк, ось морква. Я тру, варю, гарбузи, ще, до речі, ось і кабачки є. От, тобто отак от тут зберігаємо. Ось капуста де краща. Перцю у нас такого повно. Батько мій обожнює такий перець, тому його багато. Тут ось часник, кріп, он Рудик прийшов. Ну, тобто, друзі, це базилік. От. Не знаю, навіщо він тут висить сухий, але висить. Тобто, якось так. Такий робочий процес. Рудику, куди будеш моститися? Скільки ми не робили йому якихось лежанок там, батько навіть таку будку з картонної коробки робив. Ні, десь улізе, все рівно кудись. Ну, вредний котик, да, Рудику? Ти вредний. Так, друзі, дощ не закінчується. Давайте приготуємо птиці корми на вечір. Отже, для курей несучок от я попередньо замочив макуху соняшникову. От. Я замочую в холодній воді. Ну, можливо, якби в мене тут, ну, не знаю, був бойлер чи хоча б чайник, то я б і запарював, а так не хочу я з дому носити гарячу воду. Макуха соняшникова. Далі. Такий от коряк. От я міряю такими коряками. У нас так в селі в бабусі називали цей ковшик коряк. Значить, тут у мене дерть, пшениця, ячмінь, овес. Отак ось десь приблизно в одинакових пропорціях. Отак от сюди. Так, ну, давайте пів коряка висівок пшеничних. От. Ну, давайте сьогодні зробимо їм свято. І дамо трішки свіжої кукурудзяної дерті. Буквально так. Боюся, чесно кажучи, щоб знов не зажиріли. Вони їдять гарно, їдять, їли б більше. Якби давав, то їли б ще більше. От, але боюся, що знов зажиріють. От, тільки вирівнялося, яйця стали, до речі, крупні нести. От, так що якось так, кукурудзяної мало. Так, що тут у мене є? Давайте додамо їм кормову крейду. Ось у мене така ложка. До речі, така дивна ложка, якась, видно, старовинна ще. Отак от. Оце такі пропорції, друзі.
Ось так. Сподіваюся, увечері дощ перестане і ми будемо пастися. От, а ні, то там у них є гарбуз, такий розрізаний половинка, і листя капусти. Тобто такого в них вітамінної, скажімо так, вітамінних добавок там вистачає, а от основне блюдо буде ось таке. Так, всім на вечір наготував. Ось курям несучкам ще підтер моркви трішки туди. От, нехай. Я ж кажу, отак інколи, коли дощ або є час, то я отак пограюся. Прям їм намішаю так всього. Я роблю так, звичайно, але ну так, скажімо, не в один день усе. Значить, молардам. Зранку у них зерно кукурудзи. Ну, звичайно, там гарбузи, капуста, листя, це зрозуміло. От, а тут такі гарбузи зеленкуваті, великий червоний буряк потер, коряк той же дерті кукурудзяної і коряк висівок пшеничних. Ось так от замішав їм. Потім подивлюся, це вже я їм даю, як пастиму. Якщо цього буде мало, я не знаю, пшениці їм ще дам на ніч. Тобто голодні не залишаться. От таке відеречко для качок. І півні залишилися. Півні, значить, варена картопля. Ну, я тут кажу так, варена картопля, ви бачили, я декілька разів показував, що я там варю моркву некондиційну, буряки туди тру, відходи із кухні, очистки. От. Ну, я кажу варена картопля і коряк кукурудзяної дерті. Ті, хто в мене на м'ясо, нема в них ніякої дієти, я не переживаю, що вони там зажиріють чи ще щось, тому що вони недовго ще житимуть. От якось так. Тобто на вечір птиці я приготував. Так, друзі, до речі, ось помив Рудику підніс, чи як його назвати, тацю. Бо якось знімав, як глянув, думаю, щось він так замурзався. Так, коли все бігом-бігом, не замічаєш, їсти дав і побіг. А так от помив. От Рудику, да, Рудику? Тебе буде чиста таця. Дякую, кажи дякую. От ти на камеру, ну такий до рани тебе прикладай. А який ти вредний, якби хто знав, да, Рудь? О, ти такий мій маленький. Так, пішли далі. Ось, друзі, отак я збираю воду качкам, коли дощ. От ви вже знаєте, що я живу десь метрах 200 звідси, але все ж таки качки потребують багато води, тому коли дощ, отак от я збираю, там он ще стоїть відро і миска. І отак от ціле літо. Ну, друзі, що робити? Курям, звичайно, я цю воду не даю, а качкам даю. Тому що скільки носити з дому, ну, звичайно, коли немає, о, правда, коли немає дощів, то, звичайно, я з дому ношу. Зараз покажу вам У нас дощ не закінчився. Як вони там? Ось так от вони тут. Біленькі. Я не переживаю, на дворі десь плюс 10. Я завжди так тримав і гусей, і шипунів, і звичайних качок. Ну, нікуди не дінешся, ну, тут немає криші, тому якось так. Вони дорослі, там уже пуху, пір'я повно, і все нормально. Ночують вони отут, де зараз кури, тобто там криша, сухо. От я ввечері ту підстилку приберу і, якщо не буде зверху лити, от півні розспівалися, накошу нового сіна. До речі, як бачите, там далі то також бочка стоїть, я туди, от вода так збирається, їм даю. Ну, якось викручуємося. Так, зараз потрібно випустити ще Лялю погулять. Так. Хвилиночку. Лялю на вихід. Лялю! Ідеш? Іди трошки пробіжимося. Іди. Ляля, мабуть, спала. Вона, я вже розповідав, вона отут у вольєрі з ними живе, але в туалет вона не ходить там. Якось вона от сама вирішила, що там, де вона живе, вона в туалет не ходить. Тому тричі на день я її отак приходжу, навіть якщо й не потрібно до господарства її, і вона так. Нічого страшного, що дощик, вона вже дівчинка доросла. Да, Лялю? Давай гуляй, і я піду додому. Ось так от, друзі. Сподіваюся, ввечері дощу не буде. От півні розспівалися, мабуть, на дощ, як то кажуть. От, і ввечері тоді попасу курей і ще щось вам познімаю. Да, Лялю? Да. Ну, друзі, у нас вже вечір. Дощик, ну так, то йде, то немає. Я все рівно вирішив випустити птицю. От муларди, подивіться, які біленькі стали, пасуться. Бо, як бачите, нічого з ними не трапилося. От, що вони там під відкритим небом, вони вже дорослі, викупалися. А ночуватимуть вони там у сухенькому, в чистенькому, під кришею, тому все буде в них добре. Курочки пасуться. До речі, сьогодні чогось тільки 2 яйця. Можливо, на погоду, а можливо, все ж таки будуть робити перерву, тому що ще вони не робили перерви. От, несуться постійно, як почали. От якось так. Холодно дуже стало якось. Завтра начебто не буде дощу, то може займемося якимись іншими справами. Ну, та сьогодні ось так.
Ось така і холодна пора, але з іншого боку і красива. Ось мої луман пасуться. Он Ляля всіх пасе. Лялю! Пасеш? До речі, ось побачив курочку голошию. Не стало краще отій. Можливо, ви пам'ятаєте, я показував, що вона шкутильгала трішки, інша голошия курочка, краще їй не стало. Зовсім їй погано. Що я й не робив, скоріш за все, вона пропаде. От, але шкода дуже, але ну, нічого не зробиш. Я роблю все, що я можу, але от не знаю, що з нею трапилось. Вона їсть, помаленьку ходить, але бачу, що зерно не перетравлюється зовсім у неї, тому дуже шкода. Я ж кажу, у мене кожна курка на рахунку, тому що їх небагато, я кожну знаю. От. Ну, але нічого не зробиш, таке життя, тому, можливо, станеться диво і вона вичухається. Я дуже сподіваюся, от, але ну, зовсім вона поганенька. Ці от потрішку починають наче рости, навіть деякі гребінці починають відбивати. От, можливо, на Новий рік занесуться. От. А так взагалі все нормально, якби й тільки й таких проблем. Ну, так от, друзі. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. Сьогодні от таке відео. От, погода внесла свої корективи, але нічого не зробиш. Тому сподіваюся, що вам відео сподобалось. І до нових зустрічей.